Приготуємо шоколадні мафіни, вони виходять дуже пухкими, супер шоколадними і, звісно, дуже смачними. З даної кількості виходить шістнадцять штук, я просто робила більше. До м'якого вершкового масла додаю дрібку солі, цукру та ванільний цукор. Молоко з олією трішки підігріваю, щоб воно було тепле. Просію всі сухі інгредієнти – борошно, какао, соду чи розпушувач і все перемішую до однорідності. Коли масло збилося з цукром, по одному додаю яйця. В кінці додала останнє яйце. Перемішалось і вже буду додавати сухі та інгредієнти та молоко. Спочатку трішки сухих інгредієнтів, трошки молока. Так розділяю на три рази. Ось такої консистенції має вийти тісто. Не дуже густе, але знову ж таки і не надто рідке. Далі дрібню шоколад, в мене тут був звичайний молочний пористий, можете додати будь-який улюблений. Додаю до тіста та все перемішую. Наверх я ще додам шоколадні такі дропси чи крихту. Мені зручно витискати кондитерським мішком, можна з допомогою двох ложок. Заповняю формочки капсули до половини, вони гарно піднімуться і будуть ще дуже пухкими. Ставлю випікати. Печуться, перевіряю до сухої зубочистки. Ось такі вони пухкенькі виходять, не забудьте ще зверху посипати шоколадом.